Цікавий коментар. А мені можуть видати смартфон е, в счет зарплати, тому що в мене кнопочний те- телефон, їду о, з України. Написала жінка, якби а, хоче перший раз поїхати, понятно, звичайна людина написала такий коментар, що чи можуть мені видати в счет зарплати телефон, смартфон, е, і я типу хочу поїхати на роботу. Я колись відправляв зі Львова, з відділа приїздів, е, з хлопцями організовані виїзди в Польщу, в Чехію, в Литву, в Румунію тоді їздили. І збираються жінки. Бувало максимум сімдесят чотири людини ми відправляли, один величезний автобус на сорок там чимось і два маленьких. Буває там бусиками і так далі. І забираються жінки, сідають в ці бусики, особливо якщо, якщо великий автобус, то там же ж далеко до водія, а в маленьких бусиках там спринтери, Мерседес, Opel Vivaro і так далі. І жінки ж сразу починають роз, розпрашувати його, а їхати же ж там п'ятнадцять-двадцять годин, і вони їдуть, считай, день, вони з цим водителем, з цим мужиком, і вони в нього починають розпрашувати, а що там, а що там, а що там. І я знаю ці розмови, що вони в нього спрашують. І ці водителя, ну якби обичні мужики, кажуть: "Дівчата, ви думаєте, вас там хтось жде? Ви думаєте, ну, вас там сильно нуждаються, вас там е, сильно ждуть і так далі". От чомусь от у людей таке враження, що от вони їдуть за кордон, їх там обов'язково ждуть. Обязательно должно бути гарне житло. Если погане житло, це повод для претензій, все. Обязательно должно быть вежливо все. Обязательно, от, ну, типа, це якби такий курорт. От вони їдуть на курорт, то есть їх там ждуть, обязательно буде класне жилье, особенно в Польше. Обязательно буде вежливо все і так далі. По правді, все чуть-чуть не так. Ви туди, ми туди приїжджаємо, ви, ми, без різниці. Як просителі, що ми приїхали з України, дайте нам, пожалуйста, роботу. Ми будемо делать все те, що ви нам скажете, заплатіть нам, пожалуйста, деньги. Отак це все виглядає в реальному житті. Тобто не існує такої роботи за кордоном ні в Польщі, ні в Чехії. Ну це, ну, якби противоречить звичайної логіки. Не існує такої роботи, що от литовці за не... Короче, есть супер работа, супер жилье, легка работа, все. І по якой-то причині литовці на неї не хочуть работать. Вони не хочуть получать дві тисячі євро, вони не хочуть легко работать і так далі. І ждуть українців. Такого немає. Чи в Польщі поляки ждуть українців, приїдьте. Є така класна робота, столько ми платимо, таке супер жилье п'ять звёзд, і басейн, і ресторан. Такого немає. Ви їдете туди, ви, ми, я повторюсь, без різниці.
Вот, як просителі, дайте нам, пожалуйста, роботу. І ви їдете на ту роботу, за яку не береться місне населення. Тобто, і поляки, вони працюють в Германії, в Італії і так далі. У них європаспорта, вони знають англійську мову, там, німецьку. Я не знаю, вони от як Западна Україна, ну, все життя вона заробляє в Європі. Те ж саме поляки, вони все життя заробляють е, в якихось там інших странах. Е, литовці їздять та в Норвегію і так далі. В них європаспорта, в них зовсім другі зарплати. М- Нас беруть на ті роботи, де, ну, нету литовця, де недобори. І це правда. І от, ну, наївна жінка пише: а чи дадуть мені в счет зарплати е, мобільний телефон? Ну, як це можливо, якщо навіть вони не знають, будуть ви працювати, е, підходите ви на цю роботу, не підходите, отработаєте ви місяць чи два. Ну, це просто якби списуємо на те, що жінка не, не знає. Але коли ви їдете за роботу, ви отримуєте там тисячу, тисячу двісті євро, півтори тисячі євро. І це е, в- набагато більше, не хочу сказати, що в десятки раз, набагато більше, в два-три рази, ніж е, тут заробляють жінки вдома. Ось. Або взагалі вони сидять по півроку без роботи, або працюють багато хто на шість-сім тисяч гривень, навіть в двадцять п'ятому році. Так що ось така правда, що нас там особо ніхто не чекає. Але і ми їдемо туди як, ну, просители, дайте нам, пожалуйста, работу, мы будем делать все, что вы скажете, заплатите нам, пожалуйста, деньги. Вот с таким э, настроением надо ехать. Вот. А люди что-то думают, что их там супер ждут, супер там буде обязательно классное жилье, обязательно там буде э, вежливые отношения, ви такі суперспеціалісти. Не так. Це не так. Але мільйони людей їздять. Чому? Тому що, повторюсь, в два-три рази більше ви заробляєте, ніж в Україні. А, а то і в п'ять разів. Так що, кому треба робота в Європі, е, дзвоніть, е, побалакаємо, порадимось, е, куди вас краще відправляти, поїдете та будете заробляти гроші. До нових зустрічей!